Галина завжди була жінкою з тієї категорії, про яку кажуть, їй пощастило. Хоч і вийшла заміж у двадцять п'ять, та для села то вже вважалось пізно. Зате за кого? Василь, господар, роботяга, чоловік, який не боявся роботи ні в полі, ні на будові, ні за кордоном. Його поважали всі. І чоловіки, бо вмів гроші заробити, і жінки, бо був спокійний, тверезий і, як казали, не гуляв. Вони побрались тихо, без гучних весіль, без гулянок на три дні. Галина вже тоді вже й не мріяла про фату і лілеї, хотіла просто спокою, стабільності. Вона дивилась на Василя і думала: оце моє спокійне майбутнє. Жили вони, як кажуть, як пиріг у маслі. Василь поїхав за кордон, спочатку в Польщу, потім в Німеччині був. Будував, клепав, возив додому гроші, а Галина тим часом облаштовувала дім, впорядковувала їхнє сімейне гніздечко. Вона його оздоблювала, садила квіти, плитку вибирала, штори міняла, щоб усе було як у людей. Коли він приїздив, вона готувала йому найсмачніші страви – голубці, холодець, домашні ковбаски, а він, зморений, сідав за стіл, зітхав і тихо казав: «Ну, Галю, ти в мене золото». А вона усміхалася, хоч душі їй було прохолодно. Бо то було не життя, то була угода. Двоє дітей виросли, кожен пішов у своє. Старший син став айтішником у Києві, дочка медсестрою в Італії. В хаті стало тихо. Василь знову збирався на заробітки, бо не міг без того. Каже, вдома вже ніби руки сохнуть без діла. Та сиди вже, Василю, мовляла Галина, і так у нас все є – хата, город, діти на ногах. Не можу, Галю, відмахувався він, я звик. І знову поїхав. І тоді, як на гріх, у село приїхав Валерій. Той самий, її Валерій, з юності. Колись, ще коли Ганна вчилася в технікумі, вони зустрічалися. Вона тоді була така ніжна, легка, вірила в любов, але Валерій поїхав у місто, там знайшов собі іншу, а потім і ту покинув, не одружився, ніби все життя чогось чекав. І ось знову він, сивий, але очі ті самі, сміх той самий лагідний, що колись змушував її серце калататись. «Галю», – сказав він, коли зустрів її біля магазину, – «я тебе відразу впізнав». «А я думала, ти вже й не пригадаєш», – сказала вона, ховаючи руки в кишені. Вони почали бачитись частіше. Спочатку просто говорили про життя, дітей, про роки, що пролетіли, а потім, ну, потім усе закрутилося. Галина відчула, як прокидалося в ній те, що спало десятиліттями. Вона знову хотіла жити, а не просто чекати чоловіка з-за кордону. Її почало мучити сумління, вночі не спала, дивилась у темряву, питала себе: «Галю, ну що ти робиш?» Але серце своє не могла заглушити. Коли Василь приїхав на своє п'ятдесятиріччя, вона вже знала, що йому скаже. Вечір був гомінкий, сусіди, друзі, родина, Василь ходив, усміхався, дякував усім. Галина подала торт, всі кричали гірко, а вона стояла, дивилась на нього. На цього чоловіка, який стільки зробив для неї, для сім'ї, і якого вона ніколи не любила. Коли гості розійшлися, вона сказала: «Василю, я йду». «Куди?» – не зрозумів він. «Від тебе». «Ти що, Галю, жартуєш?» «Ні, діти дорослі, я все вирішила». Він стояв не вірячи. «То що, тобі чогось не вистачало? Хати, машини, грошей, у нас все є».
Вона мовчала, потім тихо каже: мені не вистачало самого життя. Василь сів на диван. А хто він? Спитав крізь зуби. Валерій. А, той, що тебе кинув. Ну що ж, іди, Галю, іди, а якщо надумаєш, то не вертайся. Вона пішла. Без скандалів і без валіз, просто взяла документи, кілька своїх речей і пішла до Валерія. Село гуло, як вулик. Та що їй не вистачало? Та він же її на руках носив, та вона з глузду з'їхала, у п'ятдесят літ любов згадала, та не мудра і годі. А Галина не слухала. Вона вперше за довгі роки не слухала нікого. Їй здавалося, що те, чого вона чекала все життя, нарешті прийшло. Перші місяці були як сон, прогулянки, вечері, сміх, поцілунки. Валерій купив невеличку квартиру у райцентрі. Жили скромно, але щасливо. Вона думала, оце воно моє. Та роки взяли своє. Валерій мав проблеми із здоров'ям, став буркотливим, дратівливим, почав дорікати. От бачиш, якби я тебе тоді не відпустив. А вона мовчала, бо й сама думала, що, може, доля мала би бути інакша. Минуло ще три роки. Галина постаріла. Одного разу вона пішла на автобус і зустріла Василя. Він ішов неспішно, несучи торбину з базару. «Привіт, Галю», – сказав спокійно. «Привіт, Василю, ти як?» «Та як? Живу, хата стоїть, город росте, тільки сам тепер. А діти приїжджають? Та рідко, у них своє життя». Стояли кілька хвилин, мовчали. «Ти знаєш, – сказав він, – я вже не злюся, просто тоді не міг зрозуміти, що то значить не вистачало життя. А тепер, може, і розумію. Прости мене, Василю. Та що вже тепер, у кожного своя дорога». Він пішов, а вона стояла, дивилась йому услід. У серці ще стисло, але не жаль, не смуток, просто усвідомлення: у цьому світі все має ціну. Вона хотіла життя і отримала його, але, як виявилося, життя – це не завжди щастя. І коли ввечері повернулась додому, Валерій буркнув щось про вечерю, вона тихо всміхнулась і подумала: ну що мені не вистачало? А потім сіла біля вікна, подивилась на захід сонця і прошепотіла. Мабуть, не вистачало душі спокою, тільки й того. Іноді люди мають усе, що бажають інші – дім, достаток, родину, але якщо серце колись не напилося любові, воно буде її шукати, навіть тоді, коли здається, що вже пізно. І ніхто не скаже, де правда, у тих, що лишаються, чи в тих, що йдуть.